Наш клієнт – це наш партнер. Відповідно, так само і ми, його партнери.
Це сервіс. Це комфортно.
Клієнт приходить і каже, я хочу там умовно Audi A4, і в мене є 4 тисячі бюджет, а машина там 15-16 року.
Вони його отримали, побачили, завели, проїхались, потім приїжджають і кажуть, що ви мені продали?
Друзям своїм рекомендували, вони теж приходили. Ми надаємо весь комплекс від купівлі до доставки в Україну автомобіля. Якщо там машина коштує 18 тисяч, то за 12 тисяч її ніхто не віддасть. Завжди намагаємося вирішити питання так, щоб і клієнт був задоволений, і щоб в нас теж все було нормально.
Ми можемо зіграти на аукціоні і отримати це авто уже в Україні.
Так. Якби мій косяк, але такі випадки теж бувають. Цікаво всліпу, і ти так собі очікуєш, чи ж пройде воно, чи не пройде. Можливо, такий мінімальний, звісно, азарт, але просто треба проходити і пробувати. Завжди вийде. Це хіба якщо так в жарт, <laughs> то да. Пробую, там, куплю якусь одну-дві машини, спробую. Клієнти Автоплейса.
Біжиш, і в тебе гордість тебе розпирає.
Чесність – це є однією з переваг нашої компанії. Не знаю, що тут ще додати, я вже так багато там наговорив. <laughs>
Вітаємо вас на подкасті AuctionAutoPlace. Сьогодні у нас в гостях Олександр Гіль, людина, яка знає про аукціони буквально все. Це перший з двох подкастів, де ми розкриємо всі секрети роботи з автомобільними аукціонами. У цьому епізоді ми познайомимося ближче з Олександром, дізнаємося про його досвід, щоденну роботу та чому покупка авто через аукціони стає дедалі популярнішою. Приготуйтеся дізнатися багато цікавого.
Вітаю.
Вітаю! А розпочнемо ми з короткого бліц-опитування. Toyota Land Cruiser чи Jeep Wrangler?
Toyota Land Cruiser.
Tesla Model 3 чи Volkswagen ID4?
Volkswagen ID4.
BMW 5 серії чи Mercedes-Benz E-клас?
Mercedes-Benz любий клас. <laughs>
Ford Mustang чи Chevrolet Camaro?
Цікаве питання. Напевне, Ford Mustang.
Hyundai Tucson чи Kia Sportage?
Kia Sportage.
Audi Q7 чи Volvo XC90?
Volvo XC90, Volvo взагалі One Love. Це дуже безпечна і класна машина.
Honda Civic чи Toyota Corolla?
Honda Civic.
Renault Kangoo чи Ford Transit Combo?
Renault Kangoo.
Фінальне питання: Porsche 911 чи Tesla Roadster?
Ого, Porsche.
Розкажи трохи про себе, чим ти займаєшся в компанії.
Я менеджер з купівлі автомобілів для клієнтів, допомагаю їм саме в роботі розіграшу автомобіля.
Окей. Як виглядає твій робочий типовий день?
Проснувся, попив кави, <laughs> ну а далі вже включаюся в роботу. Я починаю переглядати ставки, які впали від клієнтів, дивитися, які саме автомобілі, яка кількість, і потихеньку планувати день. Так само переглядаю чати, які, можливо, клієнти мені написали, і стартую з того, що починаю ставити ставки і потихеньку відповідати на повідомлення клієнтів.
А як давно ти працюєш за AuctionAutoPlace і чому саме ця компанія?
Ну, на мою думку, досить давно. В квітні буде вже <clears throat> 9 років, як я в цій компанії. Як я потрапив сюди, це було, певне, на третьому курсі, якщо я не помиляюся. <clears throat> Вже просто надоїло робити все в тому університеті <laughs> і захотілося чогось нового. Вирішили, що з друзями пора шукати роботу. Ну, я потрапив в цю компанію досить таки випадково, в деканаті мене випадково помітили, і потім мій друг Іван, який також працює зі мною до сих пір, порекомендував на той момент своєму начальнику мене, і якось з того часу я тут і працюю. Спочатку, коли я йшов в цю компанію, це навіть аукціон Автоплейса ще тоді не існувало. Ми просто купували автомобілі на реалізацію. В більшості ми займалися тоді комерційним транспортом. У нас якби своя компанія і стоянки в Луцьку, в Києві були, і ми вже реалізовували автомобілі там під комерцію чи просто для клієнтів. Пізніше ми захотіли чогось нового, розширення бізнесу, і прийшла до мого колеги Олександра така ідея, що, можливо, нам варто було би створити, спробувати свій аукціон, на який люди зможуть зареєструватися і, відповідно, працювати через нас з цими європейськими аукціонами, якими працюємо ми. А, напевне, чому так і далі мені подобається в цій компанії бути, тому що мені подобається колектив, атмосфера в ньому, гнучкість графіку роботи і взагалом роботу, яку я роблю. Автомобілі для мене з самого дитинства були, напевно, чимось особливим, як для багатьох, можливо, <laughs> хлопців. І так я і залишаюся в цій сфері.
Зараз часто в інтернеті можна зустріти рекламу інтернет-аукціонів. Чому покупка авто через аукціон – це вигідно?
На мою думку, в першу чергу через те, що прозора технічна історія по автомобілю. Також можна купити набагато вигідніше по ціні, чим в Україні є. І, відповідно, навіть якщо є якісь сумніви, є сервіси, на яких можна перевірити так само ту же технічну історію автомобіля, це, наприклад, такі як Car Vertical, і максимально людина буде впевнена в тому, що купує, навіть враховуючи те, що це по факту вона просто прочитала опис і передивилась фотографію.
А давай тепер поговоримо про основи роботи з аукціонами.
Автомобільний аукціон – це компанії, які отримують автомобілі в переважній більшості від банків, від лізингових компаній. Звичайно, є такі, що працюють просто з клієнтами, тобто клієнти приганяють свої машини на продаж, але в першу чергу це автомобілі, які мають історію, тобто що обслуговувались на офіційних сервісах. І, відповідно, це є великою перевагою того, що ти можеш дізнатися цю всю історію. І, ну, відповідно, ці компанії реалізовують на своїх площадках чи веб-ресурсах ці автомобілі.
Які основні етапи участі в аукціоні для клієнта?
В першу чергу він реєструється на нашому порталі AuctionAutoPlace, оплачує депозит, потім підшуковує собі варіант, який йому потрібно придбати чи, можливо, визначитись, тобто шукає собі автомобіль. Далі вже, якщо він визначився з якимось варіантом, ставить ставку. Якщо автомобіль виграється, далі зв'язується вже з ним мій колега по оплаті. Він домовляється, яким чином можна це зробити. Потім автомобіль оплачується на аукціоні, йде до логіста. Логіст вже займається його доставкою безпосередньо до кордону. І коли авто приїжджає, буває таке, що вже є документи на автомобіль, а буває, що потрібно почекати десь там, умовно, декілька днів, до 5 днів. Ну, зазвичай це до 5 днів. І далі автомобіль готовий вже до, коли документи є, до в'їзду в Україну.
Хочу поговорити з тобою про роль менеджера. У чому полягає саме ваша допомога клієнтам на етапі участі в аукціоні?
Після того, як клієнт оплачує депозит, далі вже в роботу вступаю я, саме в допомозі розіграшу автомобіля на аукціоні. Тобто я до нього телефоную, знайомлюся, розповідаю йому про аукціон, як він працює, так само про ті же типи аукціонів, які нюанси на тих чи інших є. Тобто максимально стараюсь надати інформацію про саму роботу по аукціону. Так само я допомагаю клієнту в прорахунках розмитнення на автомобілі, тобто попередньо брокери прораховують, для того, щоб клієнт зміг собі зорієнтуватися, яку ставку він може зробити на даний момент, щоб максимально підходило під його бюджет. Так само розповідаю про те, що потрібно <clears throat> звертати увагу на те, що вказано на сторінці автомобіля, максимально все перечитувати, уважно дивитися звіти, звертатися на інші ресурси по перевірці там лакофарбового покриттю, якщо це, наприклад, для клієнта дуже важливо. Я намагаюся застерегти клієнта від якихось таких нюансів, коли він ставить ставку, я її перевіряю по технічному стану. І, відповідно, якщо я щось, наприклад, знайду, що поломана коробка передач чи там мотор, ну, щось такого важливого, я до нього зателефоную, обов'язково це перепитаю, уточню, чи він це бачив. Тобто не буде йти ставка відразу на оригінальний аукціон. Я якраз є тим запобіжником, який допоможе клієнту уникнути якихось неприємних ситуацій в тому, що він може купити якийсь автомобіль, наприклад, з тою ж зламаною коробкою, і він потім вже зайде в звіт, наприклад, прочитає цю інформацію, а до того він не бачив. А по факту від автомобіля не можна відмовитися, ну або якщо й можна, то це дуже складно і зазвичай його простіше забрати, чим від нього відмовитися. Також я ще допомагаю клієнтові в тому, коли автомобіль приїжджає на стоянку нашу, там чи Хелм, чи Вільнюс, чи Каліш, то наші працівники знімають відео по автомобілю для того, щоб оцінити відповідність стану, яка була на фото, і в якому стані приїхав автомобіль. І це відео я теж перекидаю нашим клієнтам для того, щоб вони переглянули теж все і побачили, в якому стані на даному етапі автомобіль.
Що найважливіше враховувати клієнтам перед участю в аукціоні?
В першу чергу оцінити стан автомобіля. Якщо клієнт вже визначився з маркою і, наприклад, визначився з ціновою політикою, якщо цей автомобіль буде на перепродаж, бажано вивчити ринок в Україні, за якими сумами продаються ці автомобілі, і, відповідно, вже коли знайшов на аукціоні собі підходящий варіант, перевірити максимально все, що доступно на сайті. Звіти, коментарі, на це дуже потрібно звертати увагу, і так само про саму же ставку. Коли він буде її ставити, перевірити, які витрати він буде нести для того, щоб бачити, яка фінальна ціна йому буде на кордоні, ну і потім в Україні.
А як уникнути неприємностей на аукціоні?
Ну, в першу чергу працювати, певне, з менеджером, тобто зі мною. <laughs> Але якщо так серйозніше, то, так як я вже говорив, просто потрібно уважно перечитувати всю інформацію, яку надає аукціон. Так само, якщо є можливість перевірити автомобіль на якихось сторонніх сервісах, там, чи Car Vertical, чи, можливо, в клієнта є доступ до дилера. Супер. Краще взяти історію, бо на аукціонах, кажу, по технічному стану все буде так, як вказано, але лакофарбове покриття, наприклад, в Європі не рахується чимось, якоюсь проблемою. І, відповідно, якщо є інформація по фарбі, це супер, це в них вважається як бонус. Бо те, що вона була фарбована, це нічого страшного, для них автомобіль цілий і, значить, з автомобілем все в порядку. Так само потрібно уважно дивитися, коли ти ставиш безпосередньо саму ставку, які витрати несеш. Тому що різні аукціони мають, наприклад, різний збір, свій аукціонний збір, або там може бути різна доставка, різна країна, різна локація. На все це потрібно зважати. Важливо вираховувати як і ставку на автомобіль, яка буде кінцева сума на кордоні, так і важливо передивлятися технічний стан.
І супутні витрати, я так розумію, суттєво впливають на ці.
Так, звичайно, супутні витрати теж впливають. Тобто, коли клієнт передивлюється автомобіль, теж потрібно звертати увагу на фото, на ці царапини, там, можливо, чи якісь маленькі дефекти, ну, чи великі, як який автомобіль. Звичайно, потрібно оцінити, які витрати він може понести на ремонт тут в Україні, і це врахувати при своєму фінальному розрахунку.
З яким типом аукціонів тобі подобається працювати найбільше?
Чесно кажучи, на мою думку, особливо різниці для мене, з яким працювати, немає. Є свої переваги як і в відкритих, так і в закритих, так і в купити зараз. Мені, в принципі, можливо, так, якщо брати суто моє враження, то, напевне, найкраще працювати з закритим аукціоном. Ну, ти собі прийшов, автомобіль побачив, перечитав все гарненько, порахував собі, ти ставиш ставку, яку ніхто не знає. Не якісь інші клієнти, чи в Європі, чи в Україні, не має значення. Ти просто поставив те, що тобі подобається, і чекаєш рішення. Це, як на мою думку, напевно, так цікаво всліпу, і ти так собі очікуєш, чи ж пройде воно, чи не пройде. Можливо, такий мінімальний, звісно, азарт, але Це краще. Бо, наприклад, якщо брати в відкритому аукціоні, якраз в той азарт і можна й заігратися. Ти собі, наприклад, визначив ціну, там, умовно, 12 тисяч, і ти більше не хочеш давати. А тут тебе на 100 перебили, і ти такий, ну ладно, ще один крок дам, 12 200. Тут тебе знову перебивають, ну ладно, 12 400 ще дам. І виходить потім, що ти, наприклад, купуєш за 12 600, і ти вже в свій бюджет перейшов через цей азарт на 600 євро. <laughs> І, типу, це може вже бути невигідно <laughs> в кінцевому результаті.
Дякую за цю відповідь. Чи проводив ти аналіз, чи є інформація про те, які авто обирають найчастіше, які марки?
На мою думку, в першу чергу залежить від потреб клієнта і взагалом потреб ринку в Україні. Немає такого, що, наприклад, сьогодні всі от купують BMW якусь там, а післязавтра прийшли і всі купують якусь Audi. Якщо брати, наприклад, на теперішній час, дуже багато купується електриків. От загалом клієнти люблять такий тип автомобілів, але це теж не має якоїсь певної марки. Тобто це може бути і Leaf, який, наприклад, бюджетний, Kia Niro, вже там трішки кращий автомобіль, бо це вже більше як кросовер іде, але все рівно, що такий бюджет там до 20 тисяч можна її спокійно привезти. Хтось же хоче там e-tron, наприклад. Тобто якоїсь такої певної марки немає, але, напевно, в більшості купуються зараз електрики.
Що ти можеш порадити людині, яка вперше купує автомобіль через аукціон?
Тут, в принципі, теж так, як я казав, працювати своїм менеджером. <laughs> Бо всякі нюанси бувають, і я буду намагатися просто застерігати від цих якихось проблем, які можуть в нього бути на етапі. Бо в першу чергу, коли я знайомлюся з клієнтом, я стараюсь максимально розповісти йому про аукціон і взагалом, як він працює. Відповідно, так само він може щось не знати і може десь не звернути увагу туди, де треба було щось прочитати, уточнити. Тобто я стараюсь максимально допомогти йому в цьому і, ну, відповідно, якщо він вперше прийшов, розпитую його, які автомобілі його цікавлять, чи з якою потребою він прийшов, чи для себе автомобіль, чи на перепродаж. І тобто цю статистику, яку я збирав, в принципі, роками з досвідом, я намагаюся йому в цьому допомогти, полегшити там роботу, процес, напевне, саме в розіграші автомобіля. Навіть буквально, наприклад, недавно в мене була ситуація з клієнтом, він скинув мені для прорахунку BMW X5, якщо не помиляюсь, 2012 року. Я зайшов, переглянув, тобто це ще навіть не ставка була. Вона була по фіксованій ціні.
І я закинув хлопцям на прорахунок нашим брокерам, але, думаю, завчасно перечитаю там по опису, що вказано по автомобілю. І там було вказано, що були проблеми з двигуном, були якісь шуми. Я запитав клієнта, чи ви це бачили, чи звернули увагу на це перед тим, як кидали своєму клієнту, бо це до нього теж звертаються. Каже: о, ні, я цього не бачив, дякую, що допоміг. Тоді, каже, не треба поки прорахунку на розмитнення, але кажу, то ви будете мати на майбутнє, хлопці порахують, я вам просто кину результат. Відповідно, вже я там навіть до ставки застеріг його від, в принципі, немаленьких проблем, і він знає, що не потрібно би було чекати, він же може шукати інший варіант, так як цей не підходить.
Супер. Який твій улюблений етап в роботі, коли ти ведеш клієнта?
Напевне, найбільше мені подобається в цій роботі те, що ми маємо, так би мовити, свободу. Тобто ти завжди можеш свою роботу зробити, умовно кажучи, як і на офісі, так і будучи там, сидячи в парку, п'ючи каву, і спілкуватися з клієнтом, собі купувати автомобілі, там, не знаю, передивити щось. Це дуже супер, що ти можеш працювати віддалено, ти можеш там якісь свої справи, наприклад, робити і заробляти кошти. Це супер і допомагати клієнту. <laughs>
Чи буває таке, що ти посеред ночі прокидаєшся, щоб поставити ставку?
Прям посеред ночі не буває такого, але, в принципі, навіть от недавно в мене був випадок, буквально позавчора, по-моєму. Я прокидаюся і, ну, коли я прокидаюся, відразу перше, що дивлюся, чи є, наприклад, ставки на автомобілі зараз. І я побачив, що в 4:43 клієнт зробив ставку покупити зараз. Я думаю, о, все, треба вставати, робити, бистренько купувати автомобіль. Тобто клієнти можуть вночі ставити, але такі, щоб потребували рішення вночі, це хіба по фіксованій ціні. І це буквально одиночні випадки. Зазвичай всі аукціони починаються десь там, умовно, з 9 ранку. Але й бувало ще в мене таке, що є клієнт, з яким ми, можна сказати, так же і друзями стали. Він там пише до мене в 12 ночі, це, звісно, виключення з правил, але пише: Сашка, треба купити машину, типу, от клієнт вже майже-майже погодився, чи ти не спиш, чи ти щось там не зайнятий. Ну, кажу, не сплю, давай, типу, глянемо. Тобто, ну, таке, да. Бажано, звісно, в 12 годин ночі не дзвонити, не писати, але, ну, всякі випадки <laughs> бувають.
Режим польоту.
Так.
Який автомобіль мрії в тебе?
Автомобіль мрії з дитинства в мене була Audi A4. Це не знаю, просто мені вона дуже подобалася, але зараз, коли я вже стільки працюю в цій сфері, в мене, напевно, буде два варіанти. Перше, це Mercedes, але, в принципі, мені там будь-який, чи Цешка, чи Єшка, чи джип це буде. Мені просто подобається Mercedes по комфорту, по їзді, по, <clears throat> ну, взагалом, як він себе поводить, це дуже класна машина. Питань до того, як вона тобі буде служити, взагалі немає. І так само Volvo. Volvo теж, напевно, я би так не прив'язувався до якоїсь особливої моделі, але в першу чергу цей автомобіль, на мою думку, дуже крутий для сім'ї, тому що в нього дуже класна безпека. Він і технічно теж класна машина, гарно себе поводить на дорозі, немає питань. Але ну, тут, якщо говорити про безпеку, то це номер один.
Що люди купують більше, універсал чи седан?
Напевне, в більшості універсали. Але це теж, знаєш, так залежить від потреби. Якщо клієнт хоче купити седан, приходить за седаном. Універсал, то за універсалом. Це реально, напевно, більше все-таки просто співпадає, що там, можливо, сьогодні купилось більше седанів, на другий день більше універсалів. Бо це залежить, кажу, реально від потреби.
Універсал чи SUV?
Я би вибрав і те, і те. <laughs> Це два хороших типи автомобіля. Я просто переконався в тому вже, ну, SUV є SUV, в нього все влізе і для сім'ї, і так далі. Ну, і відповідно, теж так як я вже маю свою сім'ю, то переваги універсала я явно бачу, що ти туди можеш покласти. <laughs> Типу, це набагато краще буде, чим седан. Але хто що любить, тому що потрібно. <laughs>
Дякую, Саша, за розмову. Вона була дуже інформативна. Сподіваюсь, нашим глядачам було цікаво. Підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавих подкастів.